Вітаю! Я Черепанова Вікторія, учениця п'ятого класу Баланівського закладу освіти. Щоразу надзвичайно захоплююче спостерігати, як крихітне насіння перетвориться на чудову рослину. Я вирішила поспостерігати за проростанням квасолі, тому що за короткий проміжок часу можна побачити, як із насінини розвивається рослина. На календарі чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я буду висаджувати насіння квасолі у підготовлений ґрунт. Висаджую квасолину таким чином, щоб можна було спостерігати за насіниною. На шостий день з'явилися перші сходи. Рослина швидко росла. Щодня я розпушувала ґрунт, щоб рослині надходив кисень, і час від часу поливала. А ще мене зацікавило, як поводить себе ця рослина в різних умовах, тому я висадила ще декілька насінин. Для чого потрібне тепло рослини? Тепло – необхідна умова життя. Рослинам для нормального життя потрібна певна кількість тепла в навколишньому середовищі, у ґрунті та повітрі. Ось ці рослини отримали достатню кількість тепла, тому вони розвивалися нормально. Навіщо потрібна вода рослин? Клітини рослин містять вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків води. Тільки розчинені у воді мінеральні та органічні речовини можуть пересуватися рослиною та брати участь у процесах обміну речовин. Тому я вчасно рослини поливала для того, щоб вони отримали достатню кількість вологи.
Для чого потрібне світло рослин? Процес фотосинтезу називають повітряним живленням рослин. Якщо світла рослинам не вистачає, фотосинтез у них протікає мляво, органічних речовин мало утворює. А ось ці рослини, після того, як досягли п'яти сантиметрів, я їх помістила у темне та тепле місце. В результаті ми бачимо, що рослини стали блідими і витягнулися, ніби тягнуться до сонечка. Під час виконання досліду я простежила механізм проростання насіння та встановила, які фактори впливають на цей процес. Сьогодні третє березня. Наразі мої рослини розвиваються, спостереження продовжується.